Маємо нагоду проаналізувати за дев'ять місяців роботу комунальних підприємств і підприємств і установ. Сьогодні ми заслуховували керівника первичної медичної допомоги. Штатна численність, численність працівників сто дев'яносто, значить, одиниць, люди сорок, із них сорок два, сорок п'ять лікарів. Доходи за дев'ять місяців по підприємству склали біля тридцяти п'яти мільйонів чотириста сорок п'ять тисяч. Це на два і шість менше попереднього року. Це об'єктивна причина в зв'язку з тим, що пакет на ковід в цьому році вже не фінансується. Маємо по підприємству п'ятдесят одну тисячу двісті тридцять декларацій, це на сто більше. Це говорить про системну професійну роботу працівників. Заборгованості по заробітній платі нема, скарг нема. До кінця року ми надіємося, якщо суттєвих змін не буде, то ми закриємо і захищені статті, і енергоносії по підприємству. Умови належні, і в цьому році виконано часть робіт по покращенню умов для працівників. Я дякую персоналу первичної медичної допомоги, всім лікарям, допоміжному персоналу, які професійно виконують свою роботу.